Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, американський тренер Джеймс «Бадді» Макгірт вважає, що насправді український легковаговик Василь Ломаченко не програв абсолютному чемпіону легкого дивізіону Девіну Хейні. «Бадді» хотів би, щоб Хейні зустрівся з Ломаченком у реванші, але не вірить у це. Наставник пропонує альтернативний варіант. Василь особливий боєць, він розкриває опонентів незалежно від того, з ким б'ється. Так що це був чудовий досвід для Девіна. Щойно у Хейні щось виходило, Василь одразу ж пропонував щось інше. Зважаючи на те, що бій завершився спірним вердиктом, вважаю, що тепер хтось із топ п'ять дивізіону зобов'язаний дати бій Ломаченку. Адже насправді він мав святкувати перемогу, ну чи хоча б звести бій у нічию. Вважаю, що Девін насправді багато чого показав у бою з Ломою. Він пройшов школу, він не дасть реваншу Ломаченку. Наступний бій він проведе упевненіше, адже він побував у глибоких водах і зумів повернутися звідти. Тож наступний бій однозначно буде для нього простішим. Впевнений, він засвоїть уроки, і цей бій зробить його сильнішим. Не знаю, з ким він проведе наступний бій, але якщо суперник не видасть свій найкращий перформанс, Девін його поб'є. Макгірт хотів би, щоб наступним опонентом Хейні став підкорювач двох дивізіонів американець Шакур Стівенсон. Думаю, Девін повинен дати йому бій, але я впевнений, що Шакур поб'є його. Як на мене, Стівенсон крутіший за всіх у легкій вазі. Він ставатиме все сильнішим і незабаром ніхто не захоче з ним битися. Думаю, Шакур би побив Ломаченка. Вважаю, що в легкій вазі найсильніший Стівенсон і Джервонта Девіс. Так, Девіс поб'є і Хейні, і Ломаченко. Ще однією звісткою стало те, що Раян Гарсія оприлюднив свій список потенційних наступних суперників. Гарсія оприлюднив список із трьох бійців для свого наступного бою цього літа, і кілька імен є гідними. Гарсія вибере свого наступного суперника з цього списку – Роландо Роллі Ромеро, Ісаак Крус і Теофімо Лопес. Той факт, що Раян назвав Роллі, спочатку наводить на думку деяких фанатів боксу, що він є головною ціллю. Роллі – це той хлопець, про якого промоутер Golden Boy Оскар де ла Хойя нещодавно сказав, що він хоче, щоб Раян бився наступним. Що робить двадцятисемирічного Роллі ймовірним наступним суперником Раяна, так це те, що він володіє титулом чемпіона світу за версією дабл ю бі ей в напівсередній вазі, і це пояс, який потрібен Гарсії, щоб показати шанувальникам, що він не просто впливовий актор-боксер у соціальних мережах. Безглуздість і здатність Роллі Ромеро рекламувати свої бої ставить його попереду двох інших бійців у короткому списку Раяна з трьох бійців. На жаль, час проведення цього бою погано вплине на кар'єру Раяна, оскільки Роллі закінчив бій суперечливим нокаутом у дев'ятому раунді, перемігши сорокарічного Ісмаеля Барозу, і багато шанувальників боксу вважають, що бій не повинен був зупинятися рефері. Якби Раян зараз бився з заплямованим чемпіоном Ромеро, він поставив би себе на той самий рівень у боротьбі з паперовим чемпіоном, а не з одним із якісних бійців.
Якщо Гарсія хоче поваги вболівальників, він піде в неправильному напрямку, б'ючись з Роллі. Боротьба з ним призведе до презирства з боку вболівальників. Це добре, якщо Раян не проти того, щоб фанати його зневажали. Щодо Ісаака Пітбуля Круса, то Раян Гарсія каже, що Крусу потрібно було б досягти шістдесяти трьох з половиною кілограмів, щоб бій був можливим. Крус має зріст в сто шістдесят три сантиметри, маленький навіть для легкого дивізіону. З огляду на це, Крус надто схожий на останнього суперника Раяна, Джервонту Девіса, надто грізний, надто потужний і надто небезпечний, щоб його вибрали для наступного бою. Крус не буде вибитий одним із лівих хуків Раяна, а це означає, що він може пройти всю дистанцію бою, в ході якого буде наносити сильні удари по популярному боксеру Golden Boy. Спосіб, у який Раян отримав нокдаун, коли танк вдарив його, є висока ймовірність того, що Крус буде діяти подібним чином. Раян Гарсія і його промоутер Оскар де ла Хойя розуміють, що Крус йому не підходить, ось чому він швидше за все не буде битися з ним. Залишається Теофімо Лопес, колишній об'єднаний чемпіон у легкій вазі, який був би хорошим варіантом, але він, ймовірно, програє свій бій десятого червня проти чемпіона дабл ю бі о у напівсередній вазі Джоша Тейлора. Для Гарсії було б погано обрати Лопеса, якщо той зазнає поразки від Тейлора. Тому чекаємо розв'язки бою між Тейлором та Лопесом. Тим часом Джай Опетая, у якого двадцять дві перемоги, сімнадцять нокаутів і жодної поразки, твердо вірить, що його бій із Тайсоном Ф'юрі реальний. Поєдинок потенційно може відбутися у серпні на одному із стадіонів Австралії. Опетая заявив: «Я найкращий у першій важкій вазі, він найкращий у суперважкій вазі. Давайте зробимо це і влаштуємо вболівальникам чудовий бій. Ф'юрі довгий час уникав бою з Усиком. У мене такий самий стиль, як у Усика, можливо, навіть незручніший, бо у мене більше природного таланту. Я гарантую, що якщо Ф'юрі зіграє зі мною, він запам'ятає цей день на все життя». Минулого тижня британець провів кілька днів в Австралії, де нібито мав розпочати переговори з представниками місцевої влади про організацію бою за його участю. Однак через кілька днів Ф'юрі доручив своїм промоутерам подивитися, чи зможе він битися у вересні з Ентоні Джошуа. Опетая є чемпіоном Міжнародної федерації боксу у ваговій категорії до дев'яноста цілих сім десятих кілограма. Офіційним претендентом на цей титул є Матеуш Мастернак. В даний час в Чикаго проходить з'їзд Федерації ай бі еф, в ході якого можуть бути прийняті рішення з цього питання та призначено обов'язковий захист для австралійця. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!